Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болтинська. Соціальні послуги для найбільш вразливих верств населення. У Кривому Розі ось вже півтора роки благодійний фонд «Карітас Кривий Ріг» спільно з Міжрегіональним центром професійної перепідготовки втілюють проєкт «Соціальна перукарня», куди запрошують дітей, пенсіонерів, внутрішньо переміщених осіб, тих, хто потребує таких послуг, і надають їх безкоштовно. Відбувається все це на базі парафії Святого Миколая Чудотворця Української греко-католицької церкви. Ну і, власне, більше про сам проєкт, наскільки він користується попитом і популярністю, як можна туди потрапити, який графік та про інші ініціативи фонду поговоримо далі в нашому ефірі. В нас у гостях настоятель парафії Святого Миколая Чудотворця Української греко-католицької церкви Іван Талайло. Доброго вечора, пане Іван.
Добрий вечір.
Рада вас вітати з такого досить приємного приводу, тому що благодійні справи, про них хочеться говорити, і хочеться, щоб їх було більше. Давайте розпочнемо, власне, от з того, що називається соціальна перукарня. Як народилася ця ідея, чому саме перукарня, чи, можливо, був такий запит, чи це вже десь було реалізовано, як, як це відбулося?
Ну, ми протягом нашого досвіду цього, що ми займаємося благодійністю, також переймаємо досвід інших. І ми бачили е, також в інших е, благодійних фондах, е, ну, в нашій мережі також, е, в інших містах, що така, така послуга для людей існує. І ми також якби цікавились. І також навіть бачили, що люди, які до нас приходять не раз за допомогою, вони потребують і такої послуги. Чому? Тому що е, насправді в нас, можливо, неозброєним оком цього не видно, але насправді в нас дуже збідніло населення під час війни. Ми маємо дуже багато переселенців в місті, ми маємо багато людей, які втратили роботу, які втратили якісь можливості, які мали до війни. І тому для декого, виявляється, стрижка двісті-триста гривень – це також досить великі кошти. І ми маємо в нас у фонді таку людину, яка офіційно називається менеджер по волонтерам. Це наша пані Валентина Тютюник, вона якби відповідальна за такі різні ініціативи. І якраз нам вдалося домовитись з міжрегіональним центром про те, що оскільки в них є дівчата і хлопці, які вчаться на перукарів, яким з однієї сторони десь потрібен певний досвід, А з другої сторони, якби вони готові робити, та, вони вже певний фах мають і вони готові допомагати цим людям потребуючим.
Угу. І вони мають вже фах певний, так?
І тому ми так, якби не тільки в нас на парафії почали це робити, ми також опікуємося, їздимо, відвідуємо від нашого фонду різні місця компактного проживання.
Угу.
Чи місця, так, так, також, ну, якби мобільна така команда, сідають в автомобіль, там в невеличкий мікроавтобус, домовляються, роблять оголошення в цьому місці, чи М К П, чи М Т П, зараз називають місця тимчасового проживання, щоб там проживаючі знали, що там така можливість буде.
Тобто це як виїзна така перукарня, так виходить? Угу.
І раніше це було, скажімо так, один раз у два тижні стабільно, якщо по М Т П навіть частіше. Зараз є літо, трошки ми це робимо рідше, раз в місяць, можна сказати. Але з вересня знову плануємо частіше, тому що бачимо, що є попит. Більше того, приходять не тільки дорослі чи якісь там бабусі, а навіть дехто приводить маленьких дітей. І насправді навіть нині було приємно спостерігати, коли ті діти не тільки просто там, чи, чи ті люди, які приходять, не просто постриглись і пішли, а навіть поспілкувалися між собою, посміялись, що зараз також немаловажно, таку позитивну радість, скажімо так, це в наш час це дуже, напевно, складно багатьом. І тому ми тішимося з такої нашої, з такої діяльності, що, що ми можемо і так допомогти людям.
Наскільки ви бачите от, затребуваність, тобто плюс-мінус скільки приходить людей зазвичай, чи бувало, коли їх там дуже мало, чи такого не буває в принципі?
Угу. Угу. Е, є така ситуація, що ми не маємо якихось великих можливостей рекламувати себе, скажімо так. Тому ми робимо оголошення, хто е, вже був у нас, той е, якби слідкує за нашими сторінками, як має таку можливість. Хоча, на жаль, знаємо, що не всі таку мають можливість, так? То вони роблять рекламу таку, як ми говоримо, сарафанне радіо.
Як сарафанне радіо, да? Угу.
А так, то ми, коли плануємо, то висвітлюємо за певний час, висвітлюємо у нас на сторінках, щоб поширюємо по різних групах криворізьких і так далі, щоб люди бачили, що є така можливість. Звичайно, що хотілося б це розвивати. А щоб це розвивати, нам би було треба, не знаю, постійне приміщення, наприклад, так, якого нам постійно бракує, маємо дуже багато різних активностей. І коли б це було постійне приміщення, і коли б це був чітко визначений час, графік, тоді воно, можливо, було б набагато краще і для тих людей, ну, можна собі щось планувати.
Графік, да.
Ну, наразі це у нас тільки, скажімо так, як ідея в планах, надіємося, що нам це вдасться, але наразі ми, ну, не можемо сказати, що це так буде дуже стабільно, з певним графіком. Але навіть так, коли ми робимо оголошення, що це буде, то буває до двадцяти людей, буває, буває, ну, п'ятнадцять, ну, буває так, що навіть дехто з сусідів у нас там, хто неподалік приходить, бо там теж є люди, які потребують допомоги. Ну і ми бачимо, що є на це попит, і бачимо, куди розвиватися. Вже там надіємося, що якось нам, ми християни, люди віруючі, що нам Господь цьому допоможе.
Угу.
Скажіть, які ще проекти реалізуються, ну, з таких найбільш значущих, от саме соціальних?
Угу. Е, ну, бачите, наш благодійний фонд е, має дуже змінні певні речі. Чому? Тому що ми залежні від, е, скажімо так, від можливостей наших партнерів. Наші партнери є дуже різні, наші партнери є навіть міжнародні організації. Наприклад, ми маємо вже четвертий рік, у нас йде е, така програма по відновленню житла. Ми співпрацюємо з ООН, і ми вже, е, якщо взяти і інші програми, які були щодо відновлення житла, ми рахували вже більше чотирьох тисяч будинків. Будинків чи квартир ми відновили людям. Ясно, що це не повноцінний ремонт повністю, так? Але ООН вимагає, щоб це було збереження такого теплового контуру, тобто, щоб якщо це є вікна, то поміняти вікна, чи двері, чи поміняти дах, щоб житло це не руйнувалось далі. Ну, тобто, це програма досить довга і бачимо, на жаль, напевно, що і на наступний рік також вона нам потрібна, тому що бачимо, що далі маємо руйнування. Також маємо таку цікаву, цікаву програму, ми видаємо гранти людям в Криворізькому районі, так звані сільськогосподарські гранти. Тобто в нас є фахівець, він допомагає жителям, особливо сіл, сільської місцевості, складати певні такі програми, бізнес-плани. І тоді ми видаємо там, може бути, сорок, п'ятдесят, шістдесят тисяч гривень до, для того, щоб людина, не знаю, в нас є люди, які покупляли за ці гранти, покупляли, наприклад, собі курей. Розводять, хтось продає яйця, хтось продає м'ясо і так далі, і так далі. Курей, качок, свиней і так далі, і так далі.
Тобто це, як іншими словами, як дають вудочку, так? Тобто людині, щоб можна було якось.
Так, так, так. Ми розуміємо, що це потрібно, щоб людина ставала, ми це таким словом називаємо, самозарадна, щоб людина сама собі могла давати ради. Якщо вона втратила певні можливості, щоб вона їх відновила і вже надалі не потребувала допомоги, сама справлялася.
Угу.
І це також досить, досить багато людей отримало ці гранти в нас цього року. Маємо, звичайно, кризовий центр, де є допомога юриста, психолога, кейс-менеджера. Маємо також, якщо ми говоримо про ще про сільську місцевість, ми відновлюємо по деяких селищах водопостачання. Тобто ремонти свердловин, ремонти каналізації і так далі. І це в нас теж в основному це Криворізький район. Бо якщо ремонти, то ми ще виїжджаємо на Херсонщину, то такі, скажімо так, менші програми, то вони в основному Кривий Ріг, Криворізький район. Ну, щось такого більше значущого сказати.
Не можу, можу сказати лише, що віднедавна маємо у нас біля парафії нове укриття, і в ньому діє також програма «Простір турботи». Там працює логопед, там працює психолог, там є аніматор, і там є майже всі дні на тиждень, ну п'ять-шість днів на тиждень там є заняття. Хто, хто потребує якісь такі індивідуальні заняття з аніматором, чи з логопедом, чи з психологом, записується. І також є загальні певні спільні якісь різні і рукоділля, і якісь такі навчальні, такі освітні, так, певні речі, тому що розуміємо, що онлайн-освіта – це не зовсім те, що коли діти ходять. І дуже мені це приємно, що там приходять діти, і не раз приходиш, і там така, такий, як ми називаємо деколи, двіж, та, <laughs> таким словом.
Жвава атмосфера, так. Угу.
Тобто ми розуміємо, що війна впливає не тільки на дітей, і на батьків. І тому для батьків також пробуємо і вже навіть маємо якісь там певні речі такі для батьків також, бо ну, війна на всіх впливає і всім потрібна підтримка, турбота, допомога.
А от, до речі, при-, приходити е, можуть будь-які люди, це, чи це лише там парафіяни церкви, чи, який, чи є якийсь відбір, умовно?
Також угу. е, наш благодійний фонд і ну, якби наш і простір цієї турботи, і всі інші програми діють для людей незалежно від якоїсь там національної приналежності, релігійної приналежності. Тобто ми допомагаємо по гуманітарних стандартах і ну, хто до нас звертається, той про це знає.
Угу.
Ясно, що деколи допомоги бракує, особливо матеріальної. Ми дуже багато, ми рахували вже більше трьохсот тисяч людей у нас отримали різну допомогу. Дуже багато людей отримали продуктові набори, гігієнічні, і на це теж попит є. Але навіть ці наші партнери, як ми говоримо, так, вони постійно нагадують, що просто видавати людині їжу – це замало. І тому ми вже, ну, більш такі гранти і так далі. Також маємо ще таку активність оренда житла. Люди, які приїхали до нас, там є певні умови, звичайно, але хто має офіційно договір, наприклад, що він орендує тут житло, може звертатися до нас, і там на протязі трьох місяців, трьох місяців чи навіть до шести місяців ми якби оплачуємо людині оренду житла. Це теж в наш час немалі кошти.
Угу.
Люди, ну, якби внутрішні переміщені особи, так, ну, бо місцеві вони вдома, то так, такої програми, такої програми якби нема.
Це внутрішньо переміщених осіб стосується саме? Угу. Угу.
Ну і це так, наразі в нас є більше е, ста працівників, людей, які працюють у нас, так? Ну і крім того, звичайно, волонтерські різні ініціативи, такі як соціальна перукарня чи соціальний гардероб, наприклад, також є в нас,
Це що таке за...
коли люди можуть приносити речі, ми ті речі переглядаємо, збираємо, формуємо, і тоді люди можуть приходити їх, ну, хто потребує, приходить і вибирає собі.
Угу. До речі, а це затребувана історія от саме з речами?
Ця історія затребувана, але ми цю історію робимо в партнерстві з, знову ж таки, з Асоціацією учасників бойових дій, так, на Лермонтова шістдесят.
Тому що в них є для цього приміщення невеличка кімната, але в силу того, що в нас є брак приміщень, то ми навіть вже речі, як ми маємо, не раз до нас приходять і нові речі, передають нам різні організації гуманітарні, ми відправляємо туди, там постійно є відчинено у будні дні, не знаю, як вихідні, і людина у будній день може прийти собі вибрати, як щось потребує.
Угу. Як правило, це хороші, нормальні речі, так?
І, як як правило, це хороші нормальні речі, бо ясно, що були різні історії, люди нам приносили різні речі, але е, хороші нормальні речі, і можна прийти собі, вибрати, взяти. Ну, погані речі, то ми якось вже там шукаємо. Раніше йшли вони на сітки, там, чи куди зараз вони там, ну, я навіть, чесно кажучи, не, не можу сказати.
Сортуєте, так? Що? Угу.
Але речі відбирають, і вони, вони там є. Якби такий невеличкий соціальний гардероб також у нас є. Донедавна у нас були благодійні обіди, зараз їх нема, надіємося, що вони з вересня знову у нас будуть. Ми тоді також робимо оголошення, відбираємо людей. Ну, відбираємо чому? Не тому, що не хочемо допомогти всім, тому що насправді є набагато більше людей потребуючих, як в нас є можливості. І тоді ці люди там в певний, ходять у певне кафе, де ми платимо за них обіди, в певний час приходять і тоді також мають такі гарячі, повноцінні обіди. І багато за це також нам, нам вдячні.
Дякую. Угу.
Так, так.
Я також вам дякую за таку натхненну та цікаву розмову. Бажаю процвітання всім благодійним проєктам, до яких залучена парафія Святого Миколая Чудотворця і благодійний фонд «Карітас», зокрема. Наприкінці ми ще подивимося відео безпосередньо про роботу соціальної перукарні, як все це виглядає. Ну, я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм тайм» був настоятель парафії Святого Миколая Чудотворця Української греко-католицької церкви Іван Талайло. У студії працювала Наталя Болдинська. Долучайтеся до добрих справ і до зустрічі в ефірі.
Прядка за прядкою і Любов Миколаївна отримує нову зачіску та новий стиль завдяки старанням майстрині перукарки. Дізналась із соцмереж про те, що можна буде безкоштовно підстригтися в соціальній перукарні від благодійного фонду «Карітас Кривий Ріг». Зателефонувала за вказаним номером, записалась і ось дочекалась своєї невеликої черги.
Ну, дуже важлива. Це велика поміч, скажімо, пенсіонерам і переселенцям. Я думаю, що дуже важливо. У Фейсбуці записалася і прийшла.
Майстрині перукарки – це студенти міжрегіонального центру професійної перепідготовки звільнених у запас військовослужбовців. Зараз вони навчаються на другому курсі і вже досить вправними рухами дарують відвідувачам соціальної перукарні нові зачіски. Одна з них – Мирослава.
Вже рік я прийшла на другий курс навчання. Стрижки найпопулярніші – це там жіночий каскад, проста жіноча коротка, чоловічий, бокс, полубокс, кроп.
та багато ще чого іншого.
Благодійний фонд «Карітас Кривий Ріг» на постійній основі в сфері безкоштовних для візитерів стрижок та зачісок співпрацює з Міжрегіональним центром професійної перепідготовки звільнених у запас військовослужбовців ось вже близько півтора роки. Виїзне обслуговування надають один-два рази на місяць за попереднім записом.
З центром «Карітас» ми співпрацюємо, мабуть, півтора всі галузі нашого учбового закладу, перукарське відділення, ви бачите, це наші діти, швейне відділення, е, харчової промисловості. Всі співпрацюють.
Відвідувачі соціальної перукарні отримують не тільки свіжі зачіски та стиль, але й живе спілкування та піклування, поєднують приємне з корисним.
Ми, як благодійний фонд «Карітас Кривий Ріг», маємо багато різних активностей. Є в нас певні активності, які пов'язані з закордонними донорами, тобто вони нам допомагають, фінансують певні речі, і ми таким чином допомагаємо людям. Але є в нас, і ми завжди дуже хочемо, щоб в нас були такі волонтерські ініціативи, тобто коли люди безкорисливо допомагають іншим людям. Нам приємно, що люди, які приходять сюди, вони отримують якусь радість, отримують задоволення, і потім після е, такої допомоги, напевно, так, ідуть звідси усміхненими. Ми від того теж радіємо.
Майстрині перукарки стрижуть безкоштовно пенсіонерів, нових криворіжців із числа В П О, дітей та людей, що мають в тому потребу за попереднім записом, за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.